Haber – бути. Додаткове дієслово індивідуального відмінювання, яке майже не вживається окремо, тобто без інших дієслів. Pretérito perfecto simple de Indicativo. Простий минулий час дійсного способу. Yo hube. Я був. Yo hube. Tú hubiste. Ти був. Tú hubiste. Él hubo. Він був. Él hubo. Звернув увагу на наголос в передостанньому складі в першій і третій особі однини, на другому складі з кінця. Nosotros hubimos. Ми були. Nosotros hubimos. Vosotros hubisteis. Ви були. Vosotros hubisteis. Ellos hubieron. Вони були. Ellos hubieron.